Guten Tag. Heute haben wir Stunde 5. Neu in die Klasse. Новеньке у класі. Всіх вітаю! Сьогодні розглянемо урок 5, новеньке у класі. Працюємо на сторінках 18 та 19, всього дві сторінки за нашим підручником. Та у цьому уроці ми з вами повторимо частини тіла, які вивчали в 6 класі, і поговоримо про відмінювання прикметників. Що ж, розпочинаємо з нашого інтерактивного підручника. Ще раз нагадую, як його можна знайти на початку підручника. Ми бачили QR-код, який ми скануємо і переходимо. Тепер ми обираємо Stunde 5, тобто урок називається так само, як в нашому звичайному підручнику, так в інтерактивному підручнику. І давайте ознайомимося з або новою лексикою, або повторимо частково частини тіла. So, Aufgabe 1, klicke auf die Karten und merken die Wörter.
Blaue Augen.
Blaue Augen, блакитні очі, Augen, очі.
Eine gerade Nase.
Gerade, gerade Nase, прямий ніс, gerade Nase.
Blonde Haare.
Blonde Haare, світле волосся.
Ein ovales Gesicht.
Ovales Gesicht, овальне обличчя.
Krause Haare.
Krause, krause Haare, тут бачимо, тут у нас був колір, звичайно, десь у нас там буде ще блюнкін. Krause – це кучеряве волосся. Ось таке, як у дівчини, кучеряве.
Schmale Lippen.
Schmale Lippen – тонкі губи, schmale, schmale, тонкі.
Lange, glatte Haare.
Lange, glatte Haare – довге, гладке волосся. Тобто волосся у нас може бути krause, кучеряве, oder glatte, гладке.
Volle Lippen.
Volle Lippen – товсті, повні губи. Volle Lippen. So, hör zu und ordne richtig ein. Прослухаємо опис та спідставимо зображення.
Lange, glatte Haare. Blonde Haare. Krause Haare.
Ja, das ist gut. Und noch ein.
Eine gerade Nase.
Gerade прямий ніс.
Blaue Augen.
Schmale Lippen.
Schmale Lippen. Überprüfen. Und dann Aufgabe 3. Повторюємо ще раз частини тіла. Gesicht – обличчя, Haare – волосся, Lippen – губи, Augen – очі, Nase – ніс, Frisur. В даному випадку це буде зачіска. Тобто, що може яким бути? Was passen zusammen. Зрозуміло, що blonde, dunkle, lange – це не може бути там обличчя. Нам необхідно спідставити, що може бути разом, що підходить один до одного. So, dunkle – темний, lange – kurze – коротке, це ми знаємо. Das ist Haar. Graue, blaue, braune, grüne. Сірий, блакитний, карий, коричневий, зелений. Das ist Augen. Ovales, rundes, hübsches, nettes. Овальне, кругле, гарне обличчя, Gesicht. Kleine, große, gerade, lange, krumpe. Gerade прямий, довгий, великий, це певно про ніс. Modische, schöne, nette. Модна, гарна, мила. Frisur und schmale, volle, runde Lippen. Ми вже про це сказали, що тонкі або повні губи. So, das ist überprüfen, das ist richtig. Учні, я сподіваюся, ви помітили, що наші ось всі ці прикметники, вони чогось мали якісь різні закінчення. От, наприклад, якщо ми подивимося на слово Haare, у нас там blonde, dunkle. А якщо до слова Gesicht обличчя ovales, rundes, und so weiter. Чому ж так відбувається? Давайте повернемося до нашого звичайного підручника та дізнаємося. So. Nummer 2. Dialog. Hey Leon, wer ist da? Unsere neue Mitschülerin? Mitschülerin, нова однокласниця. Weißt du? Wen meinst du, Mia? Кого ти маєш на увазі? Ich meine das Mädchen, da es spricht mit Anna und Toni. Es hat lange dunkle Haare und trägt eine blaue Jeans und ein blaues Hemd.
Es hat auch einen modischen Rucksack. Опис дівчинки. Блакитні джинси, сіра сорочка, модний рюкзак. Ach so, das ist Martina. Du hast recht, ти права. Sie ist neu in die Klasse. Kommt, wir lernen sie kennen. Пішли, познайомимося з нею. Бачимо ще раз наші прикметники unsere, neue, lange, dunkle, graues, einen, modischen, blauen. Тобто сьогодні ми поговоримо про прикметники, які мають неозначений unbestimmte Artikel. Нагадую, номінатив – це називний відмінок, акузатив – знахідний. Що ж, такі от закінчення мають прикметники після ein, eine і займенники. Mein, meine, dein, deine, sein, seine, ihr, unsere, eure, ihr, keine. Бачимо. Тобто, щоб нам зрозуміти, яке закінчення підставити, ми дивимося на слово. Пам'ятаємо з української мови, що в нас у словосполученні разом йде прикметник з іменником, наприклад, сукня яка гарна. Тому ми так і підставляли от, гарний ніс, ніс який гарний. Все так само. Наприклад, ми шукаємо слово Kleid. Бачимо, вже зразу зроблено, що це середній рід das Kleid. Тому я додаю закінчення S. Ein schönes Kleid. Pullover – чоловічий рід, der Pullover, тому додаю закінчення R. Grüne Pullover. Hose. Die Hose, modische Hose. Так само, коли в нас множина, ми додаємо закінчення просто «е» буде. Kurze, kurze. Бачимо ще така зміна, що нам важливо номінатив чи акузатив, звичайно, тільки в чоловічому роді, коли в нас ось в номінатив закінчення R, а в акузатив закінчення N, einen grünen Pullover. Давайте спробуємо. Номер 3. Kreuze die richtige Variante an. Необхідно визначити правильний варіант. Unser neue, neue mit Schule hat. Дивимося. Kraus, Krause, Haare. Звичайно, можливо, тут ви будете шукати підказки, те, що ось було Haare, так, множина. Тому закінчення буде E. Die Haare.
Давайте будемо відмічати. Hast du eine neue, neuen Brille? Die Brille, жіночий рід, нам не важливо, чи це акузатив, чи це номінатив. Ми знаємо, що буде neue, закінчення е, neue Brille. Weißes, weiße T-Shirts sind schon, aber nicht praktisch. Множина, звичайно, вже зрозуміло, weiße. За прикладом ось цієї таблички множина просто буде е. Практикуємо ще. Словом Kleid вже, до речі, було, підказка ось є, тобто автоматично gelbes. Gelbes Kleid. Ще раз пояснюю, чому так, тому що Kleid має артикль das, це середній рід, тому ставимо закінчення s. Ist recht cool. Trägst du gern deinen bunten, bunten Schal? Schal підказує артикль der. Чи ти з задоволенням вдягаєш щось, це буде акузатив, тому bunten. Meine Schulfreundin. Schulfreundin – це вона. Neue Schulfreundin trägt eine Frisur. Die Frisur modische, тому що зачіска – це жіночий рід. Die Frisur. Modische. Що ж, вправі четвертій, по суті, ми з вами її виконали. Möglich passende Adjektive, тобто ось перше, шосте. Давайте я ще раз покажу, що це мається на увазі, придумати, дописати якомога більше прикметників, які підходять. Ось ця вправа, ми її вже робили. Тобто, можливо, там не всі слова, але мені здається, до речі, всі можна взяти звідси і дописати. Звертаємо увагу на рід. Якщо Frisur, die Frisur, буде закінчення е, е, е. Так само Pullover, T-shirt, eine Jeans und so weiter. Необхідно звертати увагу на рід. Тут ми можемо сказати там і короткі, і довгі, lange, kurze und so weiter. Übung 5. Beschreibt die Personen und ihre Kleidung. Опишіть людей та їхній одяг.
So, wir haben Michael, Elke, Paul, Sabine. І є приклад такий невеличкий Redemittel. Давайте опишемо Міхаеля. Das ist Michael. Дуже легко. Визначаємо, хто він, er, er hat. Далі, волосся. Ви завжди можете підглянути до тієї вправи, де ми писали з вами прикметником. Er hat dunkle, kurze Haare. Haare множина, тому er. Звичайно, я розумію, що описувати фотокартки може бути складно, тому що от ми дивимося і вже не впевнені, чи там блакитні очі, чи сірі очі, чи прямий ніс. І іноді буває складно розпізнати, яка форма обличчя, так? Тому ми описуємо так, як ми це розуміємо. Und eine schöne Frisur. Гарна зачіска нехай буде. Er hat ein Gesicht, обличчя. Ovales. Можливо, це є дівчинки, ovales Gesicht. Ще раз, ось тут ви можете обрати те, що вам подобається. Rundes, кругле обличчя. Так, як ви це бачите. Augen. Braune, там темні очі. Braune Augen. Eine gerade Nase, прямий ніс und schmale Lippen. Er trägt gern ein Hemd, сорочку. Або, якщо хочете додати колір, ось було в нас в діалозі ein graues Hemd, ein blaues Hemd, блакитну сорочку. За прикладом, опишіть ще будь-якого учня Ельке, Пауль oder Sabine. Und wir haben Aufgabe 6. Wer ist das? Нам пропонують гру загадку, де ми когось описуємо, і всі інші мають здогадатися, хто це є. Ось, наприклад, das ist ein Mädchen. Es hat, тобто ми називаємо стать, хлопчик, дівчинка. Es hat glatte blonde Haare und blaue Augen. Es hat ein ovales Gesicht, eine gerade Nase, kleine Ohren, Ohren вуха. Ще ми не зустрічали цього слова сьогодні на уроці, але в шостому класі точно вивчали. Und volle Lippen. Es ist groß und sportlich. Звичайно, можна сказати про статуру. Diese Person trägt gern eher schwarze Hose und ihren gestreiften Pulli. Ist das Jana? Das stimmt, das ist Jana.
Таким описом ми можемо описати когось з наших однокласників. Habt ihr neu in der Klasse? Beschreibe eine Person. Чи у вас є новенькі в класі? Опишіть цих учнів. Якщо немає, складіть письмовий опис про будь-якого однокласника, тільки не пишіть його ім'я, щоб інші змогли здогадатися, хто це є. Що ж, на цьому ми закінчимо наш урок п'ятий. Ми будемо продовжувати говорити ще в уроці шостому про наших шкільних друзів. Не забуваємо повторювати слова, працювати з нашим електронним підручником, де ви завжди можете натиснути, прослухати слово, подивитися, як воно пишеться. На сьогодні все. Das ist alles und auf Wiedersehen.